Доброго дня, дорогі друзі! Я Валерій Дмитрович Рижков, я вчитель історії. Хочу познайомити вас з уроками історії і з своїм поглядом на вивчення історії загалом. Приклад історії України в дев'ятому класі. Це уроки п'ятнадцятий і шістнадцятий. Вони присвячені культурі України початку дев'ятнадцятого століття, культурі українських земель. Звісно, в цьому уроці є мої пояснення, до речі, з аудіо, з відео. Тодішня культура України – це передусім народна культура, але можна подивитися і палаци, можна м, прочитати про експедицію, Аральську експедицію, в якій брав участь Тарас Шевченко, можна познайомитися з його роботами е, всіма. Звичайно, це все важливо. Але насамперед для мене не сторінки підручника, вони тут також є, не відеоуривок, невеличкий відеоуривок. Найцікавіше для мене, і я впевнений, що найцікавіше для учнів, це тестові завдання. Тестові завдання до уроків містять багато завдань з відкритими відповідями, де треба прямо, прямо вписати на клавіатурі, набрати ключові слова. Це можуть бути імена видатних людей, але в даному випадку, ось в цьому завданні, це прізвище автора гімну, нашого гімну Михайла Вербицького. Ну, щоправда, на марці є це прізвище. А гімн, гімн також можна прослухати. Ну, не всі завдання такі прості, деякі трошки складніші, але вони подібні. Завдання з відкритими відповідями. Назва архітектурного стилю. І всі завдання, зверніть увагу, ілюстровані. Я намагаюся ілюструвати завдання не тільки присвячені культурі, а і всі інші завдання. Отже, головне – це освітня діяльність. Не те, що ми глянемо на картинку, а назвемо, прямо наберемо клавіатурою назву знаменитого дендрологічного парку. В даному випадку це Олександрія в Білій Церкві. Контрольні завдання теж містять дуже багато ілюстративного матеріалу, так, щоб учням було працювати, працювати цікаво. Ну, от зверніть увагу на шістнадцятий наступний урок. Так само культура України початку дев'ятнадцятого століття. Треба знайти архітекторів і правильно перетягнути відповідності. От бачите те, що я зараз роблю. Архітектори могли бути і не обов'язково українцями, і не мати українське походження. Фотографія стара, давня, дев'ятнадцятого століття. Всі ці картинки можна переглядати. Архітектура.
Так само можна розглядати і так само знаходити правильні відповідності. І це вже буде освітня робота, навчальна робота, те, що ми цінуємо. Є завдання, які містять аудіо в даному випадку. Давайте знайдемо ось. Отже, я намагаюся зробити освітню діяльність учнів джерела цікавою.